сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року в Новому Бузі був проведений волейбольний турнір за кубок «Люкс-Ойл». Змагання проводяться втретє. Організатор турніру Коренда Вадим, сам в минулому гравець волейболу.
Коренда Вадим Анатолійович, керівник приватного підприємства «Люксойл».
Що спонукало вас організувати такий турнір?
Ой, як завжди спонукало побачити гарну гру, ну і піддержати цей вид спорту в нашій країні. Третій рік, як ми проводимо це змагання.
Цього року взяли на утримання свою команду. Які плани у вас?
Ну, хочемо приймати участь у других змаганнях. Я думаю, будемо продовжувати тренуватись для того, щоб займати кращі місця.
В турнірі взяли участь чотири команди: «Динамо» Кривий Ріг, «Орбіта» та «Іскра» з Миколаєва, «Люкс-Ойл» з Нового Бугу. Цілий день тривали цікаві ігри. В Новому Бузі було справжнє свято волейболу.
Добрий день, мене звуть Тесленко Олег, гравець команди «Орбіта».
Ви виходець з Нового Бугу і сьогодні грали проти новобузької команди.
Так, я... Ну, так сталося, що вже мешкаю в місті Новий Буг і тренуюсь з командою з міста Миколаєва.
Скільки років ви займаєтесь волейболом?
Близько десяти років займаюся волейболом.
Як, яке ваше найвище досягнення?
Найвище досягнення, напевно, це е, чемпіонат України серед е, аматорської ліги.
Які плани у вас на волейбол? Ще довго будете грати в волейбол? Який вік у волейболіста?
Я хочу сказати, що вік волейболіста, він, ну, можна грати і до самої старості, так що тут немає ніяких обмежень. Скільки є здоров'я, стільки потрібно займатися цим спортом.
Як вам організація з турніру?
Дуже сподобалось. Хотілося окремо подякувати Каренді Вадиму Анатолійовичу за таку організацію і побільше б таких людей, таких турнірів.
Шановні учасники змагань, закінчився волейбольний чоловічий турнір на кубок підприємства «Люксойл». Слово надається директору приватного підприємства «Люксойл» Коренді Вадиму Анатолійовичу.
Шановні гравці, як завжди хочу подякувати за те, що прийняли участь, за те, що показали таку змістовну і гарну гру. Ну, в принципі, те, чого ми тут і собираємося. Хочу відзначити, звісно, що на дальніше ми, надіюсь, будемо продовжувати. Так що чекаємо вас на наступний рік.
За, за, за четверте місце це нагороджується команда «Іскра».
За третє місце команда Люксойл. За друге місце команда «Динамо». За перше місце команда «Орбіта». Кращий нападаючий п'ятерка з «Орбіти». Кращий пасуючий із «Орбіти» Олег. Краща подача п'ятерочка з «Динамо».
Я игрок «Динамо», представляем город Кривой Рог на этих соревнованиях. Меня зовут Сергей, играю диагональную позицию.
Ви приймаєте участь в якихось українських змаганнях чи городські тільки змагання?
Ну, в этом году мы не принимаем, ранее принимали в аматорской лиге, э, в первой аматорской лиге Украины. В этом году не получилось, может, в дальнейшем будем играть там дальше. Ну, пока есть так, то есть пока мы только в городе. Пытаемся ездить по соревнованиям по городам близким, Николаев, Кировоград, Никополь. Ну,
Ви сьогодні отримали нагороду за кращу подачу. Скільки років ви займаєтесь волейболом?
ну, где-то лет девять занимаюсь точно, наверное, на разном уровне.
І найвище ваше досягнення?
Э, наверное, чемпион города. Как бы, больше, да, да, больше пока не могу сказать.
Чемпіон города Кривого Рогу. А скільки команд приймає участь у чемпіонаті города Кривий Ріг?
Ну, у нас в высшей лиге играет в этом году шесть команд, и в первой лиге семь-восемь, где-то так. Ну, то есть всего команд двенадцать-пятнадцать в год э, принимают участие в чемпионате города.
Ну і приз глядацьких симпатій, я не знаю, він там цей Діма, Діма.
Вам все понравилося, ви всі, і молодці, назад не молодці. Ще хочу подякувати суддівську бригаду. Ну, ми до вас тоді підійдемо.
Ми, да, ми окремо.
Да, да. Я думаю, я думаю, що змістовне суддівство було.
Велика подяка в допомозі організації турніру Заверюхи Миколі. Все, всім дякуємо. Приїжджайте на слідуючий рік. Будемо чекати вас.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.